Привіт, я вам зараз скажу одну фразу, яка змінить ваше життя на краще. Я випробувала на собі, і це дійсно працює. Фраза не моя, але вона дієва. Фраза звучить так. Всесвіт, покажи мені, що може бути краще і яким чином. Повторюйте це про себе багато разів в день. От ідете кудись, нічого не робите, приділіть цьому час цій фразі, можна 50, можна 100 разів в день її повторювати. От напишіть, коли ви це відео побачили в мене в коментарях, а потім, коли ви побачите якусь зміну, яка у вас станеться на краще. Тобто вам можуть запропонувати або підвищення, або ви знайдете гроші, або ви з кимось помиритесь, або ви знайдете якийсь інсайт у себе в житті, який вам покращить життя. Тобто якесь покращення життя після цієї фрази точно у вас буде. Напишіть в коментарях, коли ви побачили, а потім поверніться в коментарі і напишіть, що у вас класного сталося після цієї фрази.